На громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації детальний план території земельної ділянки для будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд з зміною цільового призначення території земельної ділянки в селі Лісово Камінь-Каширського району Волинської області. Значить, для проведення громадських слухань нам необхідно обрати головуючого на засіданні. Які будуть пропозиції?
Філона Олега Степановича.
Поступила пропозиція Філона Олега Степановича, інших пропозицій немає. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Дякую. Значить, також нам необхідно обрати секретаря проведення громадських слухань. Які будуть пропозиції?
Свістак Валентина Василівна.
Поступила пропозиція секретарем громадських слухань обрати Вістяк Валентину Василівну. Інших пропозицій немає? Немає. Прошу проголосувати. Крім цього, нам треба обрати погоджувальну комісію. Пропонується до складу погоджувальної комісії включити Сидорук Тетяну Іванівну, Мировальну Наталію Юріївну, Вершкова Андрія Вікторовича, Горовчук Ірину Анатоліївну. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати за такий склад погоджувальної комісії. Дякую. Значить, також пропонується нам затвердити порядок денний, тобто розгляд проекту містобудівної документації вищеназваної, а також затвердити регламент проведення громадських слухань. Для запитання пропонується до п'яти хвилин, для відповідей до п'яти хвилин, обговорення до двадцяти хвилин, оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати. Дякую. Значить, містобудівна документація розроблена фізичною особою підприємства Фурман Ольгою Володимирівною. Даний детальний план передбачає зміну відведення і зміну цільового призначення земельної ділянки з, для ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд. Значить, в селі Лісово Камінь-Каширського району Волинської області. Протягом періоду подання пропозицій та зауважень тридцять днів таких пропозицій, зауважень до Маневицької селищної ради не надходило. Можливо, є якісь запитання з приводу даного детального плану?
Ну, в принципі, скажімо, всі необхідні, е, скажімо, аспекти цього детального плану передбачені. Відводиться земельна ділянка для будівництва житлового будинку. Якщо немає ніяких запитань з приводу даного детального плану, то прошу проголосувати, хто за те, щоб його рекомендувати для розгляду на сесії Маневицької селищної ради. Хто за? Всі. Дякую. Значить, приймаємо рішення подати проект містобудівної документації детальний план території земельної ділянки для будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд зміною цільового призначення земельної ділянки за адресою село Лісово Камінь-Каширського району Волинської області. Е, Ну, власне кажучи, розгляд даного детального плану території вважається завершеним.